Пропоную оглянути ось такий Hyundai Tucson 2008 року випуску. Ось в такому гарному стані. Перефарбовувалось лише переднє ліве крило частково, все інше в рідні. 2.0 дизель, 170 тисяч пробігу. Є сервісні документи, які підтверджують пробіг. Автомобіль повністю обслужений. Замінено ГРМ. Є два комплекта гуми. Літня гума на титанових дисках оригінальних. Запаска також є із оригінальним диском п'ятим титановим. Зараз встановлена зимова гума. Дуже в гарному стані, практично нова. Протектору десь 7 мм. Покажу з приладом. Почну із цього крила, яке перефарбовувалось. Ось тут по кромці його перефарбовували. Далі всі інші елементи кузова не фарбувалися вдруге. У автомобіля дуже гарна комплектація, шкіряний салон, люк, підігріви передніх сидінь. Заднє скло відкриває, задня ляда відкривається як повністю, так і частково. Лише скло, де тут є два положення щодо відкриття. Заднє праве крило, верхній банан. Також в автомобіля є райлінги. Заднє права дверка. Хто буде цікавитися автомобілем, прилад для огляду можу надати безкоштовно, будь ласка, користуйтесь. Хоча на відео я детально все показую. Тут ніде нічого не фарбовано. Капот також в оригіналі, сколів немає. Автомобіль не трасовий. Фари всі рідні, жоден елемент кузова не знімався. Дуже гарний вигляд. Покажу ще, як виглядає в салоні.
Працює абсолютно все. Вся електрика. По двигуну взагалі запитань немає ніяких. Все вчасно обслужено. На прохання майбутнього покупця автомобіль не буде заводитись, щоб ви на холодну відчули, як він заводиться взимку. Заводиться з півтичка. Ось такий стан сидіння водійського. Важіль КПП. Жодна кнопочка не затерта. Дуже гарний стан. Підігріви сидінь. Задній ряд має ось такий вигляд. Карти не поцарапані, не потерті. Стеля чистенька. Другий комплект літньої гуми також в чудовому стані. Так що, кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте, оглядайте. Автомобіль на першого покупця.